Авто офіційне. Взагалі жодного підкрасу по машині немає, навіть бампера все рідне, ні- нічого не треба красити, все, можна сказати, в ідеалі для того року і для того стану. Це просто фари просто. Світло хороше, лінза не вигоріла. Сколів по капоту взагалі ноль. Немає сколів. Таких серйозних ще її гарно полірнути, вона буде просто. Вона рівненька, ніяких м'ятин по ній, царапин такого немає. На ледовському щитку сто дев'яносто один пробігу, чесного, підтвердженого, сервісна історія, два ключа, другі, два власника. Їде просто. Салон. Ніде нічого не шилось, не красилось, не підшивалось. Що ручка, що руль, вона просто в ідеалі. Хрусталик. Чорний потолок. Ззаді сидіння для дітей. Вони піднімаються, не треба цих резина. вісімнадцята протектор. Як новий. Так. На холодних трубах. Запаска ні разу не доставалася, тут все новеньке. Ніде жоден бампер навіть не підфарбовувався. Вона виглядає просто шикарно неї. Ну, мало таких машин. Вона полістаровська прошита прошивка. Більше кіловат. Їде вона просто шикарно, бляха. Рівнюсінька. Black Edition версія чорна на чорному. Вон все гарно. Сервісна історія, ГРМ тільки-тільки поміняний три тисячі тому. Масло так само поміняно. В коробці там через двадцять тисяч, по-моєму, поміняти. А так машинка обслужена просто. Все скло, все рідне, лобове також. Ніяких сколів по ньому, скло з підігрівом. Скло з підігрівом. В такому стані їх одиниці.